Я насправді чекаю цю зустріч з вами. Сьогодні буде незабутній вечір. Ну і перед тим, як заспівати наступну пісню, ну я цю пісню заспіваю наступну разом з вами. Я хочу запросити діточок сюди наперед до мене. Під ваші бурхливі оплески, всіх дітей. Я хочу запросити сюди поближче. Давайте під ваші бурхливі оплески. О, принцеса вже одна є. Ну ваші оплески! Ні, ну артисти виходять тільки під бурхливі оплески. Якщо нема бурхливих оплесків, вони не хочуть... От бачите, уже підтягуються. Тільки от кажу бурхливі оплески. Но зараз така маленька репетиція, я ж хочу почути, що ви є. Я ж казав, тепер ви. Ви мали заспівати «Воларе», так? Ну давайте зараз так. Щоб я почув, що ви є, я співаю «Воларе», а ви... О! Ви готові? Ні, ви скажіть, ви готові, бо я готовий. Готові, так? Ну давайте. Воларе! Ого! Ну а тепер пісня, з якою ми йдемо до перемоги. Маестро, поїхали! А ви готові? Ну давайте, трошки сюди до мене ближче. Ваші оплески! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша Україна. Браво! А ми, а ми, ще раз! Ой, у лузі червона калина. А ми, а ми тую. Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! А тепер, щоб ви почули і заспівали разом з переможцями, ви ж, ви ж зрозуміли, хто переміг, правильно? Хто, хто саме круто заспівав? Тепер, щоб ви почули, давайте всі разом. Ой, у лузі червона калина похилилася. Ви чогось
Наша славна Україна зажурилася.
А ми тую Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! І до зустрічі на концерті. Я насправді чекаю цю зустріч з вами. Сьогодні буде незабутній вечір, тільки живий звук. Всіх бажаючих придбати квиточки можна придбати тут от посерединці. Хто хоче сфотографуватися з нами, підходьте. Хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте. Я і так вас всіх поцілую. Дякую вам! Квиточки можна придбати тут, всі поближче. Хто хоче сфотографуватись, ми вас ще декілька хвилин тут чекаємо.